Я хочу зосередити вашу увагу на екранах. І справа ось у чому. Цього року спеціально до дня народження нашого міста було започатковано конкурс на кращу концепцію відеоролика про рідне місто «Житомир, я люблю тебе». Перший фільм від Дмитра Голумбевського.
Це моє місто!
Я тут як вдома.
Це мій Житомир.
Це наш Житомир.
Знаєте, ми сьогодні з Сергієм вдягнули футболки, які доєднують всіх нас, також житомирян, до спільної всесвітньої акції в підтримку Ілмі Умерова, який зараз знаходиться в в'язниці в Криму, який також є громадянином України і який також відстоює дух України в Криму. Я хочу просто побажати всім нам, щоб ми відчували себе в першу чергу не жителями, не мешканцями, а саме громадянинами, які дбають за свою родину, які дбають за своє місто, І які ніколи не дадуть скривдити свою державу.
Єдина мета, єдина ціль – це хочеться, щоб люди відчули щось вище, завдяки цьому щось створили прекрасне в своєму житті. Спонсорська допомога є, не скажу, бо збрешу, бо точно не знаю яка. Саме головне, що воно відбувається, і я вважаю, що ті кошти, які були потрачені на такі проекти, вони підуть немарно. Тому що це те, що зараз потрібно людям, трішечки подумати про щось прекрасне.
Приємно, що в Житомирі є культурна, а не безкультурна версія.
Культурний розвиток особистий. Це збагачує.